Ви тільки подивіться на цю красу. Туди варто біжать.
Йо-хо-хо, з вами Аня Даня, і я біжу. Я ніколи ще так не прокидалася. Я в шоці, я біжу, щоб побачити це сонце. Подивіться, подивіться на це. Я ще не добігла, але ви бачите його. Так, ви бачите його. Я не знаю. Вам треба не мене показувати, вам треба показувати сонце. Я знаходжусь на станції Hitachi, в місті Hitachi. Хі – це сонце, тачі – це вставати. Це місто, де встає сонце. Ай, це неймовірно. І я дуже-дуже щаслива сюди потрапити. І давайте побачимо, що ж я тут роблю в цьому місці. Що тут вчора відбувалося? А вчора відбувалося те, що я сходила в teamLab. Поїхали. TeamLab, який я йду, точніше їду, іду, неважливо. Він нічний, він працює тільки вночі, тому що teamLab – це завжди якесь мистецтво з ілюмінаціями, а для ілюмінацій треба що? Треба темрява. А цей teamLab знаходиться під відкритим небом, і тому тільки коли настає темрява, він відкривається. Зараз я приїхала на станцію Оцко, і мені треба буде йти пішки від неї півгодини, бо цей teamLab, <laughs> він, по суті, знаходиться в селі, де немає нічого, поїзд ходить один раз на годину. І тому, що ж, давайте <laughs> підемо пішки разом.
І знаєте що? І я думаю, як я буду повертатися назад, коли за всі півгодини, поки я йшла, я бачила тільки один ліхтар на трасі. Я розумію, це траса, нащо тут ліхтарі, дійсно. Але, блін, якщо ви цю трасу так красиво своїми цими кущиками, так красиво цю зробили, значить, тротуарчик. Коли ви зробите тут ліхтарі, а? Мені ж потім повертатися на станцію по цій же дорозі. Я розумію, є міф про те, що Японія – це дуже безпечна країна. Are you seriously? Просто, я не знаю, я зараз накручуюсь, я тривожна, я розумію. В цей teamLab їздять тільки на машині. Я вже чую музику тімлабську. І от я там бачу навіть попереду. Попереду, зараз вам зум зроблю. Зум. Бачите, там підсвічені ілюмінацією дерева. Тут написано, що це не вхід, значить вхід далі. Ми йдемо далі, але це вже мене радує, що я коли почала жалітися, я вже побачила реально світло в кінці тунелю. Ну, як я й казала, тут люди приїжджають все ж таки на машині. Ось тут парковка. О, я чую цей звук. Це звук тімлаба. Вони мені кажуть, що попереду туди, там вхід. Клас. Я вже ваку-ваку штейру. Як же швидко моя тривожність стала <laughs> excited. Це <laughs> забавно. Зараз у мене, напевно, через тривожність якісь скачки настрою. Це вхід. Це вхід. От он. І тут нікого нема. От вам назва. Угадайте, хто стоїть в черзі першим. Нас впустили. Зараз пояснять правила і підемо.
Як же мені тут подобається. Це така медитація офігенна. Така, знаєте, прогулянка перед сном. Ну що ж, прощаємося з цією локацією, де кольоровий ліс. Йдемо в наступну. Що це? Що це? Сугой. Це в реальності неймовірно виглядає. Відчуття, що ти ідеш серед зірок. О, зараз буде як портал.
Блін. Це реальний такий портал, я не знаю, це так <laughs> прикольно. Було, ну, це цікаві почуття, коли ти крізь нього проходиш. На відео, коли воно повністю засвітило, то не так прикольно було, як в реальності очима дивитись. Ага, далі у нас... О! Бамбуковий ліс, де то вмикається світло, то вимикається. І коли вимикається світло, сердечко аж завмирає, бо ти нічого не бачиш взагалі. Ой, звук водички, звук водички. Ви чуєте? Ви чуєте цей звук водички? Це жаба квакає. Я бахнулася головою об вітку. О, чуєте? Звуки. Я так давно не чула цих звуків. Я знаю, що це вони зараз штучні, але все одно дуже кайфово. Мені подобається, як вони поєднали оці кольорові дерева, кольоровий ліс і воду. О, там далі я бачу, хтось ходить в воді, там таки можна ходити ножками в воді. Клас!
Дозволили йти. А зараз побачите, що і як тут, і чому люди не роззуваються. Бо там є, типу, як мостик, по якому йти. Для того, щоб не перегружати цей, не перевантажувати цей мостик, то став пускає людей потрошки, і там, а ну-ка, а ну-ка. Ой, прикольно як. Коли ти йдеш, то буде вмикатися фонарик. Блін, прикольно, я трішечки в воді. Блін, як прикольно, ти будеш ще йти, і воно буде підсвічувати. Клас! Там типу як ця, там типу як квіточка. Бачите? Клас. <laughs> Боже, скільки води в кросівках. Вода по температурі така прохолодна вода. А знаєте, що я не подумала? Я не подумала про те, що в мене немає у що перевзутися на завтрашній день. Вони ж не висохнуть. Вони ж не висохнуть в готелі. Я прийшла в готель, я вже поїла, я, ну що, в сухих шкарпетках сижу. Ось вам покажу. Ось. Та, попарила ножки, стало мені набагато легше. Розкажу вам свій шлях назад до готеля. Я ж все ж таки була не одна, хто приїхала не на машині. І, якщо чесно, мене це дуже ощасливило. <laughs> Бо я відчула, знаєте, що типу я не одна у своїй біді, ми всі однаково зараз ідемо з мокрими ногами на станцію півгодини по темряві. Ну, ми всі.
Я зустріла, крім себе, хто йшов на станцію пішки, ще 3 людини. Дивно було, що нам не видавали, наприклад, не знаю, резинові сапожки, хоча б якісь безрозмірні для того, щоб ми йшли в цю воду. І навіть якщо, наприклад, в цій воді треба ходити босиком, але стаф нам не казав про те, що треба бути там босим або бути там взутим. Я так розумію, це, напевно, вибір кожного, хто туди приходить. Там перед входом хіба що була вивіска про те, що вода не гаряча. От, і, блін, якщо нам треба було йти, наприклад, босими там, то на виході нам би давали рушники так само, як було, наприклад, в teamLab Planets, який знаходиться в Токіо. Там також ви ходите в воді, але на виході з локації, де ви ходили босими в воді, вам видають рушники. А там, де вам не треба ходити босими, наприклад, вам видають капці безрозмірні, такі величезні, якби. Ну, і ти спокійно собі ходиш. Так ось, мій шлях додому, оця парочка, значить, і я хочу їх обігнати. І я думаю, як це зробити так, щоб їх не налякати. Я взагалі не знаю, розуміють вони чи ні, чи чують мене, що я йду за їхньою спиною. І я додумалася до того, щоб увімкнути ліхтарик на телефоні. І дівчина все ж таки злякалася, а хлопець ні. Можливо, хлопець все ж таки чув, що я йду за їхніми спинами. От. І було <laughs> забавно, як вони розступилися, пропустили мене з фонариком. І я вимкнула фонарик, бо, в принципі, іти чисто по прямій, і там нормальна дорога, там ям немає, нічого обходити, далі йду в темноті. І наступний бідося – це хлопець, якого я його запам'ятала, я його бачила, ну, в тімлабі. Чого я його запам'ятала? Бо він також, як і я, дуже часто стопався і міг просто тупо стоять. І ми, по суті, дуже часто з ним просто тупо вдвох стояли на місці і дивилися на красу перед нами. Я хочу сказати, що я не жалію, що поїхала. Насправді я отримала багато позитивних емоцій. І буває в житті всяке, просто наостанок, саме в той момент, коли у тебе повинно бути саме найбільше враження, яке ти запам'ятаєш, воно вийшло негативним. І через це Я, звісно, була дуже не в настрої. Зараз що? <laughs> Зараз що я буду робити зі своїм взуттям? <laughs> Що я зараз з ним буду робити? Я згадала, що в кожному готелі є фен, і тому я буду сушитися, сушитися.
А з вами була, є і буде Аня Даня. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Пока-пока.